Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами зробимо розклад для всіх знаків на місяць лютий на картах Таро. Розпочинаємо знак Зодіака Овен. Як завжди, розглядаємо 5 запитань. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна додаткова карта – відповідь на ваше запитання так або ні. Що ви планували в місяці лютий 2025 рік. На допомогу нам колода Мадам Ленорман, якщо у нас виникнуть запитання. Загальний фон місяця Овен. Двоєчка кубків. Це дуже позитивна карта. Ви будете не просто жити своє життя, а жити на позитиві. Тобто у вас будуть вдалі якісь стосунки, як особисті, так і по роботі, якесь спілкування, якісь позитивні емоції. Прямуємо вперед, робота. Туз жезлів. Ви будете впевнені в тому, що ви робите, і ваші робочі моменти будуть вдалими. Фінанси. Туз мечів. Ви маєте бути конкретними в стосунках зі своїми фінансами, тобто ставитися до них серйозно, не профукувати, так би мовити. Тому що ось ці два тузи, вони можуть казати, що як ви працюєте, так ви і отримуєте. І саме зараз для цього є всі гарні шанси. Прямуємо далі. Особисті питання. Карта Маг. Вона показує, що ви будете наповнені енергією для того, щоб все склалося так, як ви собі мріяли або планували. Прямуємо далі. Застереження. Карта Зірка. Зазвичай, коли людина має успіх, вона може трохи відірватися від землі. Як то кажуть, загордитися або якось себе поводити не так, як зазвичай.
Саме ця карта Старший Аркан показує, що не треба грати з долею, не треба її дражнити в тому плані, що зазвичай так буває іноді полоса успіху, а іноді полоса рівна, спокійна, нічого особливого. Пам'ятайте про це. Порада. Карта імператора. Ця карта показує, що влада та якісь успіхи на посаді або щось таке, вони також з собою мають відповідальність. І пам'ятайте про це, тому що не тільки вам дає Всесвіт якісь успіхи, а ви маєте також поділитися трохи з кимось, завдяки кому це може відбуватися. Наприклад, на роботі ваші співпрацівники або вдома ваші домашні, родина ваша. І ще, друзі, одна карта на ваше загадане бажання, так або ні. Саме на місяць лютий. Дев'яточка жезлів. Вона показує, що хоч і якісь труднощі виникають на шляху вирішення цього завдання, але ці труднощі вже завершуються. Можливо, саме зараз ще ні, воно не може збутися, але зовсім скоро це стане реальністю. Ось так, друзі. Судячи з трьох старших арканів, можна сказати, що для вас цей місяць дуже вдалий. Звертайте на це увагу і не лінуйтеся дивитися всі мої розклади. Саме тому, що ви не знаєте, в якому саме будуть для вас важливі відповіді на питання. А ми прямуємо вперед. Знак зодіака Тілець. 5 карт. Загальний фон місяця для тільця. Робота. Фінанси. Особисті питання. Застереження та порада. Одна карта – відповідь на ваше запитання. Що вас турбує саме в цей період? Загальний фон місяця Тілець. Король Пентаклів – це карта вашого знаку, і саме тому вона вам каже, що у вас будуть всі можливості для здійснення ваших запланованих дій. Робота.
Карта Жриця. Вона показує якісь неочікувані моменти по роботі, будьте до цього готові, наприклад, вирішувати якісь складні ситуації, тому що це старший аркан. Ситуації можуть бути як позитивні, так і негативні, різного характеру. Але це старший аркан, саме тому будьте до цього уважні. Фінанси. Король жезлів. Ця карта показує, що ви будете докладати всіх зусиль для того, щоб ваші фінанси були на должному рівні, такому, як ви собі запланували. Особисті питання. Карта Туз мечів. Вона показує, що можуть бути якісь складнощі, кардинальні рішення в особистих стосунках. Намагайтесь, щоб ці рішення були делікатні, позитивні, і тільки в цьому випадку ви не нашкодите самі собі та своїм стосункам, які б вони не були, або стосунки в розвитку, або стосунки вже в стабільній родині. Прямуємо вперед, застереження для тельців. Колесо фортуни. Знову ж таки, старший аркан. Це дуже позитивна карта, але вона вам підкреслює, щоб ви якось не злоупотребляли своїми якимись моментами, котрі у вас будуть вдалими, чого б це не стосувалося, або якихось грошей, або якихось можливостей. Це дуже гарна карта, але вона вам випадає в застереженні. Іноді доля випробовує вас на ось такі моменти. Дає щось таке, чого ви або не заслуговуєте, або випадково, для того, щоб перевірити, як ви будете себе поводити. Щоб не задрали носа. Прямуємо вперед. Порада для тельців. П'ятерочка жезлів. Це карта боротьби. Боротьби, можливо, з якимись складнощами, або боротьби для того, щоб складнощів не було. Якісь дії, котрі ви будете виконувати для того, щоб полегшити та покращити ваші події в місяці лютий. І ще одна карта. Відповідь на ваше запитання так або ні.
Шестерочка пентаклів. Це карта друзів і це карта допомоги друзів. Тобто, можливо, хтось вам допоможе для того, щоб ваше загадане бажання здійснилося. Зверніть на це увагу, і все цілком реально, що ви виконаєте всі свої заплановані дії та події. А ми з вами прямуємо вперед. У нас знак зодіака Близнята. Місяць лютий, знак зодіака Близнята, розклад Таро. 5 карт. Не забувайте загадати своє бажання або запитання, і додаткова карта вам на нього відповість. А зараз для знака Близнята. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І одна карта відповідь на ваше запитання. Загальний фон місяця. Старший аркан, карта Блазень. Вона може казати, що ви будете щось розпочинати з чистого листа. Або деякі ваші події можуть бути, як то кажуть, пусті. Тобто ви щось собі заплануєте, але потім подивитесь, що результат був неочікуваний. Не такий, як ви собі планували, а, скажімо, даремно витрачений час. Будьте уважні до цього, не ставтеся поверхньово. Тобто більш глибокий аналіз дасть вам можливість вашу ситуацію покращити або якось правильно зробити, щоб не був результат 0, бо це нульовий аркан. Прямуємо вперед, робота. Десяточка жезлів. З роботою можуть бути якісь складнощі. Це стосується як виконання, так і, наприклад, коли немає роботи. Сьогодні у нас на допомозі карти Мадам Ленорман. Запитаємо, що можна з цим робити. Питання по роботі для близнят. Якісь договори. Будуть складнощі з укладанням якихось договорів по роботі. Можливо, працевлаштування, а також вже якісь договори, котрі ви мали підписувати. І що може цьому завадити, цим ускладненням? Документи. Все так, як зазвичай буває у близнят. Можливо, вам знадобиться докласти більше зусиль для вирішення своїх завдань по роботі. Для цього треба відпочивати вдома, і у вас все обов'язково вийде. Фінанси. Королева Пентаклів. Ця карта каже повну гармонію в фінансах, не дивлячись на ваші складнощі в робочих моментах. Особисті питання. Дев'яточка мечів. Зазвичай так може відбуватися, коли ви всі зусилля докладаєте до роботи, то свої особисті питання можуть трохи ось так прихрамувати. Тобто кажучи, що якісь хвилювання, якісь події, котрі ви, наприклад, не очікували. Ще раз з вами подивимось, що саме може вам допомогти в особистих питаннях. Карта Хмари. Не тримайте ніякі секрети, якісь непорозуміння можуть виникнути. І ще одна карта. Карта Корабль. Намагайтесь відпочивати, наприклад, з родиною. Якщо у вас буде складнощі по роботі, то хоча б в родині не зривайте свої негативні емоції на своїх близьких, а намагайтесь якось відпочити для того, щоб привнести позитив в ваш місяць лютий. Прямуємо вперед. Застереження для знака Близнята. Четвірочка жезлів. Це карта дому, карта родини. Дім – це саме те місце, де ми накопичуємо енергію, або, я б сказала, переробляємо її з негативної на позитивну. І саме тому не сваріться вдома, будьте уважні, обережні для своїх близьких, для того, щоб була гармонія, яку так полюбляють близнята. Порада. Туз жезлів. Іноді ви можете відчувати, що ваші сили вже вичерпані, але саме ця карта вам показує, що потенціал у вас великий, і саме тому трансформуйте свою енергію з негативної в позитивну, якимись діями, якимись подіями, для того, щоб вам було легше долати ці складнощі. І одна карта відповідь на ваше запитання так або ні. Четвірочка пентаклів. Ця карта може казати, якщо ви щось хотіли зробити або купити, то у ваш ресурс досить таки низький, стабільний, але низький. Можливо, саме зараз вам не треба ризикувати, а якщо у вас питання було іншого характеру, то поки що ні. Ось так, друзі, зовсім скоро у нас детальні розклади з 3 по 9 лютого на пасьянсі. Не пропустіть. До зустрічі!